Доброго дня, мої дорогенькі! Давно не виставляла нічого. І тут у мене розпаковочка. Вже закрився у нас каталог вересня, розпочався вже каталог жовтня. І це ще дуже невелика кількість того, що я набрала про запас, тому кого що зацікавить, звертайтеся, будь ласочка. І так, поїхали дивитись, що я набирала. І так, була отака чудова ціна на ось такий набір. Гель для душу новинка і Summer White Sunset. Для нас він обходився в триста шістдесят, не буду, не буду казати, але дуже-дуже була приємна ціна. Так що, хто любить оцей аромат і з гелем для душу, будь ласочка, звертайтесь. Так, також дуже була приємна ціна на ось такий набір. Тут крем для рук з ананасом, мініатюрка тридцять мілілітрів Антикедесанс наш класичний і інтим гель ось такий. Також була дуже-дуже приємна ціна, звертайтесь, кого цікавить. Також я понабирала це я серії Енью кремчики, зараз таким користуюсь. Тут ес пе еф тридцять п'ять, дуже класний, це рівний тон і зміцнення. Мені дуже подобається, жирненький такий хороший кремчик. Також взяла ось такі два. Це той крем, який був колись сімдесят дві години зволоження, якщо пам'ятаєте. Ось такий крем взяла також дві штучки, тому що до них були приємні ціни. Також брала ось такі мініатюрочки. Це було пропозиція в фокусі. Вони зараз є в каталогі по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це аромати по тридцять мілілітрів. В фокусі нам трошки дешевше було. Це Full Speed, чоловічий аромат. Це брала Faraway Glamour, Faraway Beyond the Moon, Attraction класичний, Love You, до речі, був дуже приємна ціна була на аромат п'ятдесят мілілітрів, дуже була класна ціна. І аромат Today, ось таксі, ось в такому форматі тридцять мілілітрів аромати. Так що, когось що зацікавить, я понабирала багато, була можливість в мене там на кожну людину брати по одну штучку, але парочками отак <laughs> можна було брати, то я понабирала. Також брала ось такий приємний, була ціна на такий, е, значить, це кондиціонер для блиску, спрей для, для блиску і шампунь для блиску. Таки в наборі було значно дешевше, чим брати окремо. Individual Blue був по дуже приємній ціні, там треба також було брати парочки. Я брала дві блюшки і два, брала дві класичні порбланки білі. Також, кого цікавить, дівчатка, буде дуже-дуже приємні ціні, тому що зараз порбланка значно дорожча і, ну, блюшка для клієнта приємну ціну має, для нас дорожче виходить.
Також е, оці шампуньки зараз подорожчали, я ще брала по старій ціні. Е, всі три в мене є. Це у нас авокадо міндаль, потім є макадамія і є у мене абрикос. І до них, до трьох цих шампунів, йшли ось такі маски для волосся. Три в одному з кондиціонером. Ой, все щось падає. Дуже класний був, був такий набір. Звертайтесь, мені дуже подобається. Класний і шампунь із цієї серії, класний, і масочки, я вже спробувала, мені сподобалось. Також, не відходячи, як кажуть, ще далеко, так, від теми волосся показую новинку. Ось така новинка. Тут був шампунь, кондиціонер і ось такий засіб. Ну, я так зрозумію, що це е, маска такого плану, як маска. І зараз я вам покажу його в каталозі. Це новинка. Зміцнення волосся, покращення його гладкості, подвіює блиск волосся, подвоює, е, зменшує ламкість до трьох разів. Ось такий, ось такий набір, і ціна набору ось така, ну і мінус наша знижечка. Ну і тут показують, що після використання буде більш живе та гладеньке волосся. Ще не пробувала, але ось така професіональна колекція відновлення для волосся. Так що, хто бажає, в мене є декілька наборів таких класних. Також набирала оці кулькові дезодоранти. Дуже в мене вони користуються попитом останнім часом. Це для дівчаток, для дівчаток. Тут самий максимальний ступень захисту сімдесят дві години. Дуже класний запах, дуже-дуже легенький. Бачите, набрала їх десять штук, тому що вони були по сімдесят п'ять, зараз уже по сімдесят дев'ять, а там вже вже і по дев'яносто далі дивилась на листопад місяць. Також дорожчою. Класнючі, класнючі дезодоранти. Брала ось такі ще спрейчики різні, також були трошки дешевші. Ну, брала ще трошки тушей, олівці для губ, ось такий набір, гелі для душу чоловічі, ну і ось такі фулспіди ще. Так що, кого що зацікавило, будь ласочка, звертайтесь, товару дуже багато, ціни дуже приємні. Всім пока!